Краса. І я. До речі, на що звернула увагу, що дуже багато по місту таких реально старих дерев. Що по парках, само собою, що на території самого міста, де ти ходиш і прям реально деревинка така, ти розумієш, ну там понад 50-60 років, такий обхват такий величезний, що, на жаль, у нас, ну, дуже мало таких, навіть по Києву. Яскраве сонечко. Ось, ти просто ходиш і прям хочеться обіймати кожне дерево. Ось в цьому свій шарм. Власне, сьогодні 5... Ой, без окулярів, на жаль, ні. Сьогодні 5 квітня 24-го року. Завтра, нарешті, мій день народження. <laughs> Я ще навіть реально не впевнена, що точно я буду робити. Вірніше, в мене є плани, але як воно буде, буде видно. Ось. Але я щаслива, що мене тішить погода і дуже привітні іспанці. Тож, квітни, Spain. І я разом з тобою. Власне, за мною кришталевий палац. Якийсь видатний іспанський архітектор вирішив перевершити лондонський аналог. І, власне, це перша в Іспанії така скляна будівля. Вона, правда, дуже гарна. На жаль, зараз тимчасово зачинена, але я з цього приводу не дуже сумую. Єдине, що хотіла поділитися думками українки, коли я побачила цю видатну споруду виключно зі скла, перша думка, яка виникла, цікаво, у випадку повітряної атаки і збиттям десь над цим районом, чи витримало б скло? Звичайно, я зичу щастя та здоров'я цій будівлі, просто цікаво, наскільки вона продумана з точки зору, ну, навіть не влучань, звичайно, а просто якщо вібрація від вибуху і падіння уламків, чи... Ну, я думаю, що іспанці б дуже сумували, якби щось з ним трапилося. Але най буде мир.
Отже, наблюдашки другого дня в Мадриді. До речі, музей Прадо за мною. Я сподіваюся, я сюди потраплю, але не сьогодні. Сьогодні в мене плани інші. Я думаю, що, можливо, 7 числа або 8 квітня, коли буде сонячне затемнення, <laughs> де його краще провести, як не в музеї, милуючись мистецтвом. Отже, спостерігашки. Чого багато в Мадриді? Я звернула увагу на достатньо велику кількість одностатевих пар. Ну, на відміну від України, ну прям реально багато. За руки тримаються, цілуються, <laughs> все норм. А ось серед песиків іспанці надають перевагу борзим. Я дуже здивувалася, реально дуже багато борзих лисих собачок. Ну, як лисих, в сенсі, короткошорстих. Потім дуже мало російсько-українськомовних взагалі, на відміну від інших міст, особливо курортних, де майже на кожному крокі почуєш знайому мову, то тут прям, ну реально, за 2 дні я оце тільки двічі чула російськомовних. Ось, і що ще? І ще таке дуже дивне спостереження. Чомусь іспанці постійно в туалетах громадського вжитку закривають кришку. Я не розумію, що це за зговір такий. В будь-якому разі тобі треба її піднімати. Нащо це робити? Щоб лишній раз мацати руками кришку? Ну, або використовувати більше туалетного паперу, щоб взяти його, щоб її підняти. Що за дивина якась? Ну, добре. Я годна з цим миритися. Ось. Ну, що я можу сказати? Ось отак я йду, і мені хочеться зняти шкіру. Тому що в нас за останні кілька годин таке враження, температура піднімається по 1 градусу щогодини. Я дивлюсь на електронні табло, не так давно було 24, потім 25, зараз вже 26. Реально, треба було брати з собою купальник. Ну, звичайно, да, супер, я рада, але ну, неочікувано. Я просто реально планувала сьогодні свій соляр зустріти в вишиванці. Ну, а може просто в самому ліфчику, він у мене гарний. Буду бачити. Ну що ж, доброго ранку із Валенсії. Сьогодні почався дуже прикольний ранок. Як виявилося, доля хотіла, щоб я зустрічала свій світанок свого дня народження 40-го року у швидкісному потягу Мадрид-Валенсія. Я реально бачила sunrise з вікна і піднімала чашку, стаканчик кави в свою честь і в честь сонця. В Валенсії свіженько, так що добре, що я отак от одяглася, все, що є, все на мені. Але в мене попереду 12 годин Я назад повернуся також сьогодні. Взяла квиток туди і назад, але 12 годин. Оце я вже досліджу Валенсію. Може, знайду, де прикорнуть. <laughs> Може, в якусь бібліотеку зайду або в парку, якщо буде не дуже холодно. Бо я не знаю, <laughs> чи вистачить моїх крокових здібностей, щоб провештатись 12 годин. Але я в себе вірю. Навіть не знаю, це іспанська національна розвага. Звідки така любов до повітряних зміїв? Може, по камері не так, щоб помітно, але я скільки повітряних зміїв не бачила в житті, як на Валенсійському узбережжі. Ну, коротше, люди розважаються всі, хто як може. І дорослі, і малі, всі запускають зміїв. Навіть не знаю. Але виглядає мило. Головне, щоб тобі жоден змій в голову не залетів.